Уроки між повітряними тривогами, дистанційне навчання без світла та інтернету. Цей навчальний рік став випробуванням і для учнів, і для вчителів. Як все це вплинуло на якість освіти? Свою фахову оцінку нам дасть голова Державної служби якості освіти України Руслан ГУРАК. Руслане, вітаю.
Вітаю вас.
Пів навчального року вже позаду, освітяни і учні, та й батьки не мали, в принципі, ніхто з них такого досвіду роботи у війні, під час війни. Як із цим впоралися, як вважаєте?
Впоралися по-різному. Якщо ми беремо цілу Україну і систему освіти України, то абсолютно ми маємо різний досвід вирішення проблеми навчання під час війни. Там, де дозволяла безпекова ситуація, там школи навчалися в очному режимі. Там, де не було такої можливості, там учні навчалися чи то в змішаному режимі, чи то в режимі онлайн. Від цієї ситуації залежало, як ми навчаємося і які результати ми маємо. Але я більше як переконаний, що як би не була б організована система освіти, школи впоралися, вчителі впоралися, і е, діти е, здобули ті знання, які мали здобути відповідно до державного стандарту.
Де найкраще ці півроку минуло, якому регіону пощастило найбільше, де було найбільше проблем? І завершимо Черкаську область, оскільки ви тут із робочим візитом вже сьогодні багато що побачили. Черкаси, область.
Черкаська область дуже добре справляється з тими викликами організації освітнього процесу. Більшість шкіл Черкащини працює в очному режимі і працюють там, де дозволяє безпекова ситуація. Ми маємо також кількість шкіл, які працюють у змішаному режимі. Це небагато, це всього три відсотки в Черкаській області шкіл, які працюють в змішаному режимі. І більшість шкіл, безумовно, працює в режимі онлайн. А як це впливає на організацію освітнього процесу, теж в межах області по-різному. Тому що тут потрібно віддати належне вчителям, які пробують і мають можливість вирішувати ті чи інші завдання дуже швидко і оперативно. Бо у нас, окрім безпекової ситуації, в нас ще з'явився такий виклик, як відсутність електроенергії. І тому онлайн-навчання за допомогою синхронного чи асинхронного режиму без електроенергії дуже важко проводити. Що стосується інших областей, то а, тут, безумовно, давайте згадаємо про те, що у нас майже триста шкіл а, по Україні зруйновані вщент, тому вони працюють в онлайні. Потрібно також врахувати, що у нас майже півмільйона дітей шкільного віку виїхали за межі України. І ці діти теж навчаються В більшості випадків своїх в школах за кордоном, але е, пробують і намагаються, і в них по-різному це виходить, тримати зв'язок і підтримувати зв'язок зі своєю школою і навчатися також онлайн своїм класом і своїми дітьми. Тому е, все дуже диференційовано. Ну і саме головне – це виклики тих регіонів, е, які вже зараз і частково деокуповані, це Харківська область, Херсонська область, це школи, які відновили і відновлюють свою роботу. То там є ще інші виклики і інша специфіка. І давайте не забуваємо про ті школи, які зараз знаходяться на, безпосередньо на лінії фронту, на лінії проведення агресії з боку Росії до України, і вони там теж навчаються в іншій специфіці і в інших умовах. Тому Україна зараз живе, і освітня система України живе дуже диференційовано в залежності від безпекової ситуації.
Хочу розпитати детальніше. Ви тут дуже багато таких тем зачепили, наприклад, про школи, яких триста зруйновано. Зрозуміло, що там треба відбудова перш ніж почати. А ті школи, які просто не розпочали навчальний рік, тому що були там міста під окупацією, зараз вони деокуповані. Чи є вже дорожні карти складені того, як там цей навчальний процес буде відновлюватися? І скільки так, ну, за вашими підрахунками, ну, зрозуміло, приблизними, скільки на це потрібно часу?
В залежності від специфіки кожного регіону, Міністерство освіти і науки України, Комітети Верховної Ради з питань науки і освіти, Кабінет міністрів України роблять абсолютно все можливе для того, якомога швидше відновити освітній процес в школах, які зараз деокуповані. І ми маємо вже дуже хороші приклади в Херсонській області, ми маємо дуже хороші приклади у місті Херсоні, ми маємо дуже хороші приклади у Харківській області, де реально школи відновили свою роботу, де повернулися вчителі, і вже є приклади навіть очного навчання у таких школах. Але потрібно віддати належне і сказати, що все одно більшість шкіл на деокупованих територіях розпочали свою роботу і відновили свою роботу, а деякі школи і не зупинялися, і працювали за українськими програмами, за українським державним стандартом в онлайні. І вони далі продовжують таку роботу.
А діти, які разом із батьками нині не в Україні, але, як ви говорите, намагаються вчитися і за цією шкільною програмою нашою, і там, за тими країнами, де вони перебувають. Як вони врешті в кінці року складатимуть іспити? Як буде оцінюватися рівень їхніх знань?
Кожна європейська країна або інша країна, де перебувають наші діти, вони перш за все вимагають, щоб діти у віці до п'ятнадцяти років обов'язково відвідували школу. Тому в більшості випадків дітки е- з України, які зараз перебувають, я сподіваюся, тимчасово перебувають за кордоном, вони в більшості своїх прикладах ходять до місцевих шкіл.
Але вони мають можливість зберігати зв'язок зі своєю школою. І ми маємо і бачимо такі приклади, що діти суміщають навчання і в школі за кордоном, і в українській школі. Безумовно, це їх обтяжує, безумовно, це дуже складно, і ми пробуємо також і намагаємося пояснити їхнім батькам, щоб вони не перенавантажували своїх дітей. Міністерство освіти і науки і школи в Україні зроблять все можливе для того, щоб коли вони повернулися в Україну, вони не мали проблем з поверненням у ті класи, в яких вони зараз навчаються за кордоном. Тому е, тут не, немає великої проблеми і загрози щодо підсумкової атестації, щодо переведення з класу в клас. Я думаю, що ці всі речі будуть спрощені, і всі директори, і вчителі з задоволенням заберуть цих дітей і повернуть їх до своїх шкіл.
Доведеться потім вирівнювати рівень знань всіх.
Безумовно, оскільки програми відрізняються і державні стандарти відрізняються, і відрізняється також система освіти, оскільки в більшості країн світу дванадцятирічна система освіти. Тому ми маємо розбіжності. Але я переконаний, що це дуже легко вирівнюється, і вчителі зроблять все від них залежне для того, щоб, якщо потрібно, компенсувати втрачені знання, або якщо потрібно, і вони будуть бачити, що там були якісь уроки і предмети краще вивчені, то е, е, спростити цю програмку для таких дітей. Має бути і адаптаційний період, і період е, спрощення освітньої програми в школі для таких дітей, щоб вони могли спокійно повернутися в Україну, влитися в свої класи і продовжити навчання.
Хочу ще про вчителів поговорити, адже багато роз'їхалися також, хто в інші міста України, де безпечніше, хто за кордон. Хтось працює за фахом, хтось вимушений якусь іншу роботу шукати. Чи підтримуєте якось зв'язок з учителями, чи е, допомагає їм держава, якісь, можливо, виплати?
У нас є школи, де вчителі працюють онлайн, і вони внутрішньо переміщені по Україні, вони можуть продовжувати таку роботу там, де школа працює повністю онлайн. Є а, другий а, рівень, це коли учитель, наприклад, з тимчасово окупованої території Херсонської, Запорізької чи а, Донецької, Луганської областей переїхав, наприклад, на Західну Україну в більш безпечну ситуацію. Такі вчителі мають можливість піти до місцевої школи і влаштуватися на роботу у місцеву школу і продовжити свою роботу у місцевих школах. Ті вчителі, які виїхали за межі України, вони по-різному адаптовуються. Є вчителі, які звільнилися з роботи і не працюють, є такі випадки. А є вчителі, от, зокрема, нещодавно я був, перебував у Вільнюсі, і там є уже школи, які створені з українських вчителів. Там повністю команда українських вчителів, які вже створили українську школу і працюють з українськими дітьми. І такі випадки також є по Європі, де наші вчителі, які переїхали за кордон, зараз працюють і вчителями або асистентами вчителів за кордоном.
Давайте ще про сертифікацію поговоримо вчителів. Коротко поясніть, що це таке і чи буде вона відбуватися за таких умов, коли вчителі розкидані по світу.
Сертифікація – це добровільна процедура оцінювання роботи вчителя, це а, такий відбір з кращих вчителів найкращих. А, вона є абсолютно добровільною, це не є обов'язкова а, процедура. Вона має певну квоту, тільки дві тисячі вчителів можуть зголоситися на таку процедуру, і, як правило, вона проходить в три етапи. У цьому році це тисяча сто двадцять сім вчителів пройшли процедуру сертифікації, наслідки які вони мають право на доплату двадцять відсотків до посадового окладу, і їхній статус полягає в тому, що вони стають такими агентами змін, які можуть впроваджувати більше реформу «Нова українська школа». Вони дуже добре розбираються на методиках компетентнісного навчання, і вони можуть своїм досвідом, своїм прикладом запалювати інших вчителів для того, щоб ми постійно вдосконалювали систему освіти України.
Наш ворог, коли захоплює територію, одне з найперших, що вони роблять, вони привозять своїх вчителів і починають викладати по-своєму. Що ми будемо робити, коли ми повернемо наші території назад?
Ми будемо робити те, що і робили, впроваджувати наші державні стандарти, тому що вони у нас дуже добре збалансовані, там чітко виписані, хто ми є, для чого ми навчаємося, чому ми любимо свою Україну і чому ми готові за неї віддавати життя. І оце, напевно, те, що відрізняє нас від нашого ворога. Це те, що не можна перевиховати, прийшовши в нашу школу і змінивши мову навчання і змінивши декілька папірців. Тому я більше як переконаний, що ті деокуповані школи, які повернуться, і я вважаю, дуже швидко в освітній процес України, вони, з ними не буде багато проблем, тому що вони залишаються українцями, вони серцем українці і вони ментально українці. І я думаю, що нашому ворогу абсолютно нічого не вдасться зробити для того, щоб змінити їхні думки і змінити їхні погляди.
Але ж, певно, треба буде якийсь особливий підхід для дітей, особливо ті, які в зоні бойових дій.
Звичайно. Ви знаєте, що не тільки для тих, які в зоні бойових дій, але ми вже бачимо, що абсолютно більшості кількості шкіл потребується додаткова психологічна підтримка для дітей. І не тільки для дітей, але і для вчителів, і для директорів шкіл. Тому зараз Державна служба якості освіти, Міністерство освіти і науки України опікується, власне, питаннями Ментального здоров'я дітей, психологічного клімату в школах. І ми робимо все можливе від нас для того, щоб якомога більша кількість вчителів пройшли зараз додаткове навчання, як працювати з такими дітьми, які бачили жертви, які бач, які мають втрати в сім'ях, в яких батьки перебувають в зоні бойових дій, і які просто залишаються в класі, але чують сирени і чують вибухи. І це дуже вразлива когорта така освітня, з якою треба дуже-дуже особливо працювати. Тому ми будемо робити все можливе і робимо все можливе для того, щоб психологічне середовище відповідало тому рівню і не давало наслідків для їхнього стресу, для сприйняття матеріалу, для навчання і для просто життя.
Я вам дякую, що знайшли час для нас. Дякую за розмову.
Дякую вам.